Подвір'я та класи наповнилися дитячим сміхом і галасом. Так, першого вересня у Рівному пройшли святкові лінійки. За парти повернулися понад тридцять тисяч учнів, а для двох тисяч чотириста сорока шести школярів пролунав перший дзвоник. Святкову атмосферу відчули і у гімназії номер двадцять чотири.
Першачків ми сьогодні зустрічаємо чотири класи, це вісімдесят чотири дитини. Ми відкрили один інтелект-клас, один клас інклюзивний і два звичайні класи.
Не менш хвилюючий цей день став і для батьків, адже саме вони турбуються про безпеку та навчання дітей. Цьогоріч підготувати першокласників до школи стало простіше, кажуть мами. Фінансово допомогла державна програма «Пакунок школяра». Завдяки їй батьки можуть придбати усе необхідне для підготовки дитини до навчання – від зошитів і ручок до одягу та взуття.
Це дуже велика допомога батькам, це доречно. Витратили на, на одяг, на канцелярію кошти.
Не було ніяких проблем у заповненні заявки та отриманні коштів. Також хочу подякувати уряду за те, що в такий непростий час вони знайшли можливості допомогти майбутнім першокласникам. І їм дуже важливо розуміти, що вони державі потрібні.
Наприкінці серпня в Україні виплати отримали понад вісімдесят шість тисяч родин. Оформити допомогу та отримати її можна буде і після початку навчального року до п'ятнадцятого листопада.
Нам, батькам, в рази це спростило. Виплата зібрати нашого першокласника до школи. Ось ми кошти використали на канцелярію, також на одяг деякий зібрали нашого школярика.
Загалом у Рівному всі тридцять п'ять закладів освіти гостинно відкрили двері для вихованців. Деякі ліцеї працюватимуть у змішаному форматі через обмежену місткість укриттів, інші навчатимуться очно.
До закладів загальної середньої освіти в цьому році у нас піде тридцять тисяч сімсот дітей. З них дев'яносто три відсотки будуть навчатися в очному форматі, інші будуть навчатися за індивідуальним планом. Це дистанційно або сімейна форма.
Тож перший дзвоник знову відкрив нові можливості для розвитку. Попереду у школярів час здобуття знань, зростання та реалізації творчих планів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.